Колись в мене з'явилося бажання. Згодом це перетворилося в мрію. А зовсім нещодавно це стало реальністю. Коли ти довіряєш Богу, то життя наповнюється неймовірними, несподіваними подарунками. І іноді такими великими, що навіть важко повірити. Але немає нічого неможливого. Ось так воно в житті трапляється. Не втрачайте шанс мріяти і працювати над тим, щоб це стало реальністю. Будьте наполегливі, будьте собою. І не закривайтесь у собі, у своєму маленькому світі, адже навколо неймовірні країни, неймовірні місця, речі і люди. Люди, які наповнені талантами і захопленнями, запалом і переконаннями, а ще креативністю. Скільки ж всього ви ще не відкрили для себе і не побачили. І я така ж, як ви. Тому й мріяла змінити це і почати пізнавати все навколо, поки є час. І вже зовсім скоро я відправлюсь у свою мрію. У подорож, яка стала неймовірним подарунком від Бога. І буде тривати цілий рік. І весь цей рік я, студент по обміну програми Flex, буду відкривати і пізнавати Америку у чудовому штаті під назвою легендарної річки в Північній Америці mississipi. За що надзвичайно вдячна Богу. А колись в мене з'явилося бажання. Згодом це стало мрією, а нещодавно перетворилось в реальність. Пам'ятайте, що Бог любить вас. Гарного вам дня, вечора чи ночі. Вірте, любіть і мрійте.